Ням, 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 ням. Джека, ням, ням, ням. На, їж. Їсти. Ням, ням, ням. Ням, ням, ням. Ну їж. Ну це треба їсти. А ну давай, давай. Ням, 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 ням. Дивись, мама. Ням, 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 ням. Та кажу тобі, їда. Ням, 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 ням. Джек, ну я не хочу це брати в руки. Це новинка. Ну, Мастер Зу. Ага, Джек, бери ртом. Це їда. Ням-ням-ням-ням-ням. Я тобі кажу, це їдять. Всі нормальні папуги це їдять. І рептилії, і всі інші. Ну бери. Їда. Бачиш? Ну що, смачно? Принаймні вони не рухаються, за що їм спасибі. Ціла пачка білка. Кому протеїнчик? В Мастер Зу купуйте чорну левинку. Їж, їж, ням-ням-ням-ням-ням. Кушай, кушай, Джексон, кушай. Вони смачні. Давай, з'їж. Ну, давай. Давай. А, яка смакота. Господи, яка гадость. Дуже естетичний вигляд, надзвичайно. Прям хочеться отложить кусочок. Ну, до речі, по очам бачу, що нормальний. Хватить.